Партнер програми Агрофірма «Сади України».
Вірус африканської чуми свиней, який востаннє в Україні був зафіксований в дві тисячі дванадцятому році в Запорізькій області, днями був виявлений в Луганській. Харківщина межує з Луганщиною, тому ризик зараження тварин досить високий. Як не допустити цього? Дивіться в нашому наступному сюжеті. Мертвого кабана, який був заражений небезпечною інфекцією африканською чумою свиней, виявили на території Станично-Луганського району Луганської області в кількох метрах від кордону з Росією. У дві тисячі дванадцятому році спалахи африканської чуми свиней були зафіксовані на території Російської Федерації. А тридцять першого липня дві тисячі дванадцятого аналогічний випадок стався в селі Комишуватка Запорізької області. У травні дві тисячі тринадцятого року Україна заборонила ввезення свинини з Білорусі у зв'язку з повідомленнями ЗМІ про випадки загибелі тварин через це небезпечне захворювання. І хоча прямої загрози життю людини африканська чума свиней не несе, та економічні наслідки від неї вкрай негативні.
Запрещается вывоз фуража, запрещается вывоз и перемещение животных. То есть данное э, осередок, будем говорить, данного заболевания является на сегодняшний день тем местом, где практически парализована вся деятельность экономическая, прежде всего. Поэтому если одни говорят, что для человека это не опасно, то вы сами понимаете, вот те люди, которые живут на селе непосредственно э, сельским хозяйством, тем, что они возделывают, то все это здесь купируется. И вот в отношении свинопоголовья в данном осередке возникновения заболевания э, вопрос ставится так об уничтожении всего поголовья, свинопоголовья, что несет за собой экономический ущерб.
Перші повідомлення про появу цієї хвороби з'явилися на початку двадцятого сторіччя в країнах Африки, куди завезли свійських свиней з країн Європи. Імпортовані свині на той час хворіли і гинули у ста відсотках випадків з клінічними ознаками та патологоанатомічними змінами, які нагадували класичну чуму свиней. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року африканська чума свиней була розповсюджена тільки на африканському континенті. В квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року захворювання вперше було діагностовано в Португалії. Головне джерело інфекції – хворі і мертві свині. Перехворілі тварини залишаються тривалий час носіями вірусу. Зараження відбувається безпосередньо при контакті хворих свиней із здоровими, і також через м'ясо, м'ясопродукти, внутрішні органи, кров тощо від мертвих і хворих свиней, що забивають. Вакцини від хвороби немає. Майже все поголів'я захворілих свиней гине.
Для того, щоб не допустити спалахи захворювання в Харківській області, фахівці ветеринарної служби ретельно контролюють господарства, які вирощують поголів'я свиней.
Это наличие параформалиновых камер, э, именно тех стационарных, которые должны быть. Это наличие ограждения, которое бы препятствовало проникновению на территорию э, диких животных, собак, кошек и так далее. То есть э, вот все это мы пытаемся довести до того уровня, который бы, ну, не дал возможности проникновения данного заболевания к нам сюда, э, на территорию Харьковской области.
У разі виникнення підозри на захворювання свиней, господар, незалежно від типу ведення господарства та форми власності, повинен негайно повідомити про це спеціаліста ветеринарної медицини, котрий обслуговує господарство. Пам'ятайте, у тварин, як і у людей, хворобу краще попередити, аніж лікувати.